Налетів на електроопору і загинув на місці події. В Корці сталася смертельна аварія. Дівчину-пасажирку, яка також їхала в цьому легковику, медики госпіталізували в лікарню.
Водій автомобіля «Інфініті», двадцятидвохрічний житель села Жатківка, не впорався з керуванням, врізався у бетонну електроопору, а потім злетів у кювет. Унаслідок Д Т П керманич від отриманих травм загинув на місці події. Крім того, постраждала і пасажирка цього ж авто, двадцятиоднорічна коречанка. Медики діагностували у неї політравму, перелом ключиці, лопатки і стегна та госпіталізували до обласної лікарні.
На Рокитнівщині зіштовхнулися двоє неповнолітніх мотоциклістів. Їх у стані коми госпіталізували в реанімаційне відділення лікарні.
шістнадцятирічний водій двоколісного, житель селища Рокитне, здійснюючи маневр розвороту, не врахував дорожньої обстановки, не переконався у відсутності транспортних засобів та допустив зіткнення із мотоциклом тієї ж марки під керуванням шістнадцятирічного мешканця села Старики. Обидва кермувальники, які були без мотошоломів, наразі перебувають у комі в реанімації Рокитнівської лікарні. Відомо, що неповнолітні не мали посвідчення водія, а двоколісний, яким керував житель селища Рокитне, не був зареєстрований в установленому законодавством порядку.
В селі Карпилівка горів неексплуатуючий житловий будинок. Рятувальники, які приїхали на виклик, в будинку нікого не знайшли.
Вогнеборці, що прибули на місце, побачили, що вогнем охоплено дах неексплуатуючого житлового будинку. На гасіння оперативно було подано вогнегасні речовини. Паралельно з гасінням пожежі вогнеборці в апаратах захисту органів дихання та зору провели розвідку приміщення. На щастя, в палаючій будівлі нікого не було. О другій шістнадцять пожежу було локалізовано, а о четвертій десять повністю ліквідовано. Внаслідок пожежі вогнем знищено покрівлю на площі сімдесят метрів квадратних, перекриття на площі тридцять п'ять метрів квадратних неексплуатуючого житлового будинку. Жертв та постраждалих немає.
Будинок та господарча будівля горіли і в селі Полиці. Вогнеборці оглянули палаюче приміщення, на щастя, всередині нікого не було.
Вогнеборці, що прибули на місце, побачили, що вогнем охоплено дах житлового будинку та повністю охоплено вогнем господарчу будівлю. На гасіння відразу було подано вогнегасні речовини. Паралельно з гасінням пожежі вогнеборці в апаратах захисту органів дихання та зору провели розвідку приміщення. На щастя, в палаючій будівлі нікого не було. Внаслідок пожежі вогнем знищено покрівлю на площі сто десять метрів квадратних житлового будинку та господарчу будівлю. Жертв та постраждалих немає.
У Рівному тридцятишестирічна жінка випала з третього поверху багатоповерхівки. Сталося це на вулиці князя Острозького. Потерпілу у свідомості з травмами медики швидкої госпіталізували в лікарню. Правоохоронцям вона пояснила, що впала із власної необережності. Ольга Данілюк, новини Рівного.